Наступна головоломка. У нас є така рівність 4 відняти 6, додати 1 дорівнює 9. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це і досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирнин. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 4 додати 6 буде 10, 10 відняти 1 буде 9, 9 дорівнює 9. Наша рівність. Рівна задачку виконано. головоломка вирішена.